Я думаю, ви чули і не лише від мене, що вигляд обличчя залежить від постави. Сьогодні ми попрацюємо над розкриттям грудного відділу, розслабленням м'язів шиї і гарним овалом обличчя. Знадобиться килимок і м'ячик. Це може бути тенісний, це може бути м'ячик для МФР чи будь-який дитячий тугенький м'яч, який нам зручно буде тримати в руці. Поки що його відкладаємо в сторону і опускаємося на килимок на рівні руки та коліна. Дихаємо, налагоджуємо дихання, робимо вдих через ніс, видихаємо через рот, коліна чітко під тазом, долоні під плечима, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз права долоня в нас зовнішньою стороною торкається лобу. Вдих, видих, залишається нейтральне положення спини і на вдих ми ліктем тягнемося в стелю, долоня лівої руки штовхає нас від підлоги. Видихом торкаємось ліктем підлоги. Вдих, лікоть прямує в стелю. Видих вниз. Вдих. Видих, ще два. І останній раз. Вдих, ліктем тягнемось в стелю. Видих. Повернулися, права долоня на килимку, ліва зовнішньою стороною на лоба і на вдих. Тягнемося ліктем в стелю. Видих вниз. Права долоня штовхає нас від підлоги. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз. Видих. Опустили ліву долоню, змінили зараз руки, але витягуємося за лівою ногою. Пальці в нас будуть опорою. За правою рукою ми тягнемося вперед, погляд залишається в килимок. І на вдих. Обводимо коло, видихом повернули. Вдих, вдих, уявляємо, що тут в нас скло. Ми його обводимо по колу і повернули. Стопа тисне в підлогу, таз не змінює своє положення. Повернули ще два. Видих, останній раз.
Видих і повернули, змінили. Права стопа в нас опорна. І за лівою рукою вдих, вдих, вдих по колу, видих вперед. Вдих, вдих, вдих. Погляд в нас йде за рукою, ми голову включаємо також в роботу, максимально розкрили грудний відділ. Видих ще. І останній раз. Видих, опустили, поставили ногу і опустилися тазом на п'ятки, витягнулися руками вперед, потягніться за пальцями вперед, вперед, наче хочете дотягнутися до краю килимка. Відчуйте лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. Долоні на ширину килимка, таз залишається на п'ятках. Згинаємо руки в ліктях. Низько над килимком йдемо вперед, доходимо до рівня з долонями грудним відділом і відштовхуємо долонями таз назад. Знову вдих. Низько над килимком, низько, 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 низько дійшли і відштовхнули назад. Ще вперед. Дійшли до рівня з долонями і відштовхнули назад. Ще два. Вперед, вперед, вперед. І таз назад. Останній раз. Відштовхнули назад, зігнули руки в ліктях, розслабили їх, похитали тазом вліво-вправо. Глибоко вдихнули, видихнули, вдих, видих. І піднімаємось, змінюємо положення, сідаємо на килимок, ноги перед собою. Вдих, видих, стопи паралельно. Ноги зігнуті в колінах, руки виставляємо назад, ми утворили таку літеру М. Вдих, видих. Зараз ми на вдих штовхаємо долонями килимок від себе. Погляд у верхній кут кімнати і видихнули, опустили погляд в живіт, округлили спину. Знову. Вдих, вдих.
Видих. Ще один раз. Вдих, вдих і видих. Вниз. Продовжуємо так само. Долонями відштовхнули килимок, розкрили плечі, наші ключиці розійшлись в сторони. Ми починаємо відривати таз вгору, вгору і витягуємося за колінами вперед, погляд в верхній кут кімнати. І повільно, повільно опустилися вниз. Знову долоні штовхають килимок. Розкрили плечі, відірвали таз. Тягнемося колінами вперед. І вниз, вниз, вниз. Опустилися ще два рази. Вдих, тягнемося колінами вперед, вперед, вперед. І повільно, повільно вниз. Останній. Піднялися. І вниз, вниз, вниз. Опустилися, склали ноги перед собою, розслабили плечі, опустили їх вниз, наче потік води спадає нам на плечі, і вони максимально опущені вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз візьмемо м'ячик в праву руку і розміщуємо його посередині грудної клітки. Прокочуємо до плеча і вниз. Але не заходимо на молочні залози, це важливо. Ще прокотили вгору, вниз, вгору, вниз. Добре, останній раз. І змінили сторону. Лівою рукою утримуємо м'яч і прокочуємо його до правого плеча і вниз. До плеча повернули. Натискаємо, відчуваємо натиск м'ячика ще вгору. І останній раз відпустили. Повертаємо голову вправо і трішки вперед. Знаходимо м'яз, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. І обхоплюємо його кісточками пальців. Обхопили, прям зловили його. І починаємо згори донизу проходити, притискаючи його згори донизу. Знову повернулися вгору і Кісточками пальців натискаємо. У вас можуть бути трішки неприємні відчуття. Це свідчить про те, що він затиснутий. Цей м'яз, як шарфик, тягне нашу голову вперед. Ця комп'ютерна шия, да, коли ми весь час з нахиленою головою в гаджетах. І тепер інша сторона. Знайшли його і прямо згори донизу кісточками пальців проходимося. Не жаліємо, натискаємо до такої терпимої болі. Тепер з обох сторін нахиліть голову вперед, обома руками обхопили і згори донизу проходимось. Ви можете робити це щодня, навіть працюючи за комп'ютером. Просто декілька разів, хоча б 30 секунд, масажувати його, знімати напругу, щоб він переставав нашу голову тягнути вперед. Закінчили. Зараз два пальці лівої руки. Ми натискаємо, ви відчуваєте кісточку, під нею місце кріплення жувального м'язу. Тренування сьогодні цікаве, можливо, <laughs> трішки смішне, але набряк з обличчя і овал вашого обличчя скажуть вам дякую. Набряк не скаже, <laughs> овал скаже. Натискаємо пальцями і тиснемо сильно. Тиснемо, тиснемо і тягнемо вниз. Знову натиснули і стягуємо вниз. Таке неприємне відчуття. Знову натиснули і стягнули ще один раз. Двома пальцями сильно натиснули і стягнули, стягнули вниз. Інша сторона. Два пальці правої руки. Натискаємо і тягнемо, тягнемо вниз. Ще натиснули сильно-сильно. І стягнули. Ще натискаємо. Стягнули. Останній раз натискаємо. І тягнемо, тягнемо вниз. Закінчили. Зараз ми кінчиками пальців беремо і відтягуємо шкіру в зоні декольте, прям щипаємо себе. Це трішки також може бути боляче, але прям щипаємо, пощіпуємо, пощіпуємо, працюємо з платизмою, відтягуємо. Ще, ще, ще.
І ми завершили, залишаємось в цьому положенні. Вдих, видих, витягнулися за маківкою голови в стелю. Вдих, видих, руки в сторони. Зараз ми повернули голову вправо. Погляд не відводимо від пальців правої руки. Дивимось на середній палець. Продовжуємо дивитися, ліва рука опускається вниз і ковзає вліво-вліво. Ми дивимось на палець. Голова носом прям за середнім пальцем, сідницю не відриваємо. Вдих, вдих, вдих і видих, повернулися. Вдих вниз, обидві сідниці лишаються на килимку. Видих. Погляд не відривається від пальців. Повернулися і останній раз. Повернулися і змінили погляд на пальці лівої. Права долоня вниз і вдих, вдих. Погляд на пальці, на середній палець. Видих, повернулися. Ще вниз, вниз опускаємось, погляд на середній палець. Сідниця ліва не відривається від килимка. Останній раз. Повернулися, залишаємось в цьому положенні. Вдихнули високо, витягнулися за головою і видихнули. Опускаємо праве вухо до правого плеча, а ліве дивиться в стелю. По колу ми носом, наче намалювали півколо і перейшли на ліве вухо до лівого плеча, а праве дивиться вгору. Знову погляд і ніс вниз до правого плеча. І вниз, вниз, вниз. До лівого ще один раз. Вниз і один раз вліво. Повернули плечі опущені вниз, ключиці розходяться в сторони. Ми відчуваємо, як наша постава стала краще. Ми робимо вдих і за носом тягнемося до правого плеча. Погляд за плече. І вперед повернулися. Погляд за ліве.
І повернулися ще раз за праве. Ніс не опускається, ми задрали носа. Це саме той випадок, коли потрібно. І ліво. Повернулись. Лишаємося в цьому положенні. Глибоко вдихнули. Видихнули. Ми з вами завершили. Дуже просте, легке, але важливе тренування. До зустрічі на наступних!